Вінничанка Марія Плечук прийшла на прийом до сімейної лікарки. Розповідає, планувала сьогодні робити щеплення проти коронавірусу, але занедужала.
Кашель, невелика температура 38, першіння в горлі, в носі закладеність. Прийшла здати ПЛР-тест на коронавірус. Робила дві вакцини, Pfizer, хотіла бустерну зробити, третю.
Із коронавірусом зараз має 20 пацієнтів, розповідає сімейна лікарка Вікторія Гевко. За останній місяць, каже, їх в рази побільшало. Ця хвиля протікає легше і має свої особливості.
Основні симптоми – це загальна слабкість виражена, набагато сильніше, більш виражена, ніж при звичайному ГРВІ. Це головний біль, це нежить, це може бути біль у вухах, це виражений біль у горлі, це підвищення температури тіла.
Пенсіонер Олександр Єрчук заповнює письмову згоду на щеплення. Розповідає, йому 70 років. Прийшов вакцинуватись проти коронавірусу, бо не хоче захворіти.
Другу бустерну вже роблю, четверту дозу. Модерною робив 19 лютого третю дозу. Щоб не заболіти ковідом, і щоб, якщо заболію, щоб легше пронести цю болезнь.
Першу бустерну вакцину проти COVID-19 зробила вінничанка Світлана Дем'янюк.
Я роблю третю дозу вакциною Pfizer, роблю з метою профілактики захворювання COVID-19.
Дивимося в бік, не дивимося сюди.
У другому центрі первинної медико-санітарної допомоги щеплюють двома вакцинами – Pfizer та Коронаваком, розповідає лікарка-педіатр центру щеплень Валентина Рудик.
З початку року у нас Pfizer третю дозу отримали.
Здебільшого приходять робити бустерні дози.
З початку року у нас Pfizer третю дозу отримали порядка 2820 чоловік і четверту дозу вже 98 чоловік. І Коронавак третю дозу отримало 572 чоловіка. Четверта поки що 2 чоловіка тільки.
Щеплення проти коронавірусу на Вінниччині вже зробили понад 50% жителів області, каже заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Близько 120 тисяч людей мають одну бустерну дозу.
Зараз вакцинують третьою та четвертою дозами.
Близько 120 тисяч людей мають одну бустерну дозу і другу дозу вже близько 20 тисяч людей. Ми маємо вакцину Коронавак, маємо вакцину Pfizer. На сьогодні ми отримали 18 тисяч доз вакцини, яка активно <laughs> протягом цього тижня використовується. Замовлення ще на 100 тисяч доз вакцини для нашої області, і за інформацією міністерства вона буде Частково буде невеликими партіями поступати в область щотижня.
Марина Плечук за направленням сімейного лікаря зробила ПЛР-тест. В залежності від його результатів, каже, і вирішуватиме, коли робити бустерну дозу.
Потім зроблю вакцинацію, як виздоровію.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.